Доброго ранку, малята! До нас приїхали сьогодні машини і привезли ось такі цеглинки, щоб ми побудували для них дорогу. Для великої машини ми побудуємо широку дорогу, а для маленької машини вузьку дорогу. Спочатку розглянемо цеглинку. Погляньте, дітки, у цеглинки є коротка вузька сторона. Ось пальчиком ми швидко провели. Є ще довга вузька сторона, довше пальчиком проводимо. І є також широка довга сторона. На неї ми й покладемо ось так цеглинку. Потім беремо другу цеглинку, знаходимо знову довгу вузьку сторону і прикладаємо до нашої першої цеглинки. Потім ще беремо цеглинку, знову знаходимо довгу вузьку сторону і щільно прикладаємо до наших цеглинок. Слідуючу, так же само, довга вузька сторона. Так, і останню цеглинку приклали щільно. Ось ми з вами вже й збудували широку дорогу для нашої великої машини. А тепер побудуємо вузьку доріжку для маленької машинки. Беремо цеглинку і на широку довгу сторону ось так її кладемо. Потім беремо другу цеглинку і шукаємо коротку вузьку сторону. І ось так щільно прикладаємо. Знову беремо цеглинку і короткою вузькою стороною щільно прикладаємо. Ось ми побудували вузьку дорогу для нашої маленької машинки. А тепер кожна машинка поїде по своїй дорозі. Ось так. Бачите, як гарно? Ось. Велика машина їде по широкій дорозі. Маленька їде по вузькій дорозі. Так. Дітки, для великої машини скажіть мені, яку ми дорогу з вами побудували? Так, правильно, широку дорогу. А для маленької машинки яку ми побудували дорогу? Правильно, вузьку дорогу. Малята, а ви вдома теж побудуйте широку і вузьку дороги. А я буду чекати фото з вашими роботами. До побачення!